Всім привіт! Сьогодні на огляді рейтингова гра в козаки. Це просто 2 на 2 в опціях рейтингу. Зараз розкажу, в чому тут, чому я зберіг цей повтор, в чому особливість, чим вона, в принципі, мене зацікавила. Зараз я натисну на прискорення, бо я тут замінусував дуже сильну швидкість. У мене Прусія, в союзника мого Англія, суперників Україна та Португалія. Але це все, типу, неважливо. <laughs> Це не те, чому я зберіг цей повтор. І, ну, в принципі, все тут стандартно по білду відбувається. І саме цікаве, що я зараз не буду показувати те, як я грав. Бо про це відео. А цікаво те, що тут робив оцей синій суперник, на якого я потім згодом нападав. І я хотів показати його білд, його розвиток, як він виходив, з чим він виходив на кінець миру на 16-ту хвилину. Що трішки покажу, як все в мене відбувалося. Все досить стандартно, 3 МЦ, 2 кази, трішки тут додам швидкості, щоб не затягувати цей досить нудний, нецікавий процес. І просто покажу потім метаморфозу, яка відбувалася вже ближче до війни. Що відбувалося там вже на першу хвилину війни, скажімо так, коли закінчився мир. То збільшу тут швидкість. Ось так. Все стандартно, забираю шахти, там вдосконалі, 25 на золоті, вже там депцентр, все стандартно, досить стандартний білд, нічого такого особливого не робив. Там стайня тільки пішла. Збираю ронді, збираю мушкетерів, там щось там потрошки вдосконалюю, прокачую шахти, якийсь там паркан заклав. Бачу, тут суперника в мене теж натяк на те, що він буде оборонятися. Союзника мого теж. Ну, коротше, всі грають в паркани. Нічого такого, прям, щоб могло натякнути на те, що ця битва буде чимось особлива. Виглядало все досить стандартно. Як така тривіальна традиційна <laughs> рейтингова гра, де плюс-мінус однаково всі грають. По балах, в принципі, це видно, тут розкид не дуже суттєвий. Власне, вже там 3 стайні, 3 хвилини залишається. Щось я там будинки будую, коротше, наче як все нормально, все досить стандартно. От у мене ось така армія, там буквально на одну формацію на 196 мушкетів, там стільки ж на рундаширів. Не дуже багато в мене драгонів 17-го, та вже там підкова є 3 стайні, ну, тобто досить такий економ-пакет, можна сказати. Не занадто щось якісно зроблено по таймінгу і не так, щоб зразу там програвати. І, власне, я вже там готуюся там виступати рундами, доупаковую свою армію. Остання там формація, ось, власне, вже закінчився мир. Вже готуюся там зробити останні формації і наступати. Я не бачу, що там відбувається в суперника, ані в одного, ані в іншого. Там в мене союзник пішов там щось з'ясовувати вже стосунки. І я тут виступаю, і що я тут бачу? Якби дуже маленьку армію. Тут я зроблю паузу. І мене це трошки ну, не вразило, просто я задумався, чому що так, наче по балах нормально все, і що відбувалося насправді у синього. Синій грав досить... Ну, він грав в білд, не у військо, а не у війну. І він вже встиг перейти в сторіччя, і не просто в століття перейти, а побудувати три... Він на цю секунду тільки будує третю, але по факту він збудує 3 кази 18-го. Тобто він все кинув на розбудову століття, розбудову казарм, всі ресурси. Ось тільки зараз він будує депцентр, тобто він максимально робив економію на вдосконаленнях, на якихось будівлях, тобто в нього немає жодної стайні. Він все пустив на 3 казарми.
18 століття. Можна подивитися, що в нього тут по прокачках. Ну, він вкачав їжу, поля, одну силу пострілу і, власне, все. Ну, от <laughs> я не розуміючи, що відбувається, чому мене не зустрічає тут якась традиційна вже армія. Велика, просто наступаю собі. Хоча тут, ну, він встиг все-таки встиг трошки розбудувати собі піку за рахунок швидкого виходу з казарми століття. Ну, власне, от, на мою думку, йому це взагалі не допомогло. Тобто тут більше зіграло прокачки, там, ну, старе століття, типу, з прокачками, ніж не вкачане взагалі 18 століття без коней, без нічого. Тільки піка, і, ну, можна, в принципі, подивитися, що він вкачав на піку 3-3. Цього, по-перше, замало в принципі. По-друге, при такому дуже низькому ліміті це замало з іншої причини. Тобто тут вийшла дуже, ну, в один бік гра. Досить просто, типу, все це було знешкоджено, знищено. Тобто тут не було жодних ані охорони, тобто не вкачані шахти, нічого типу такого не було. Ну, окрім там золотих, які просто потребували золота для оцих от трьох казарм. Ну, коротше, я це все, типу, зберіг тільки тому, щоб перевірити. Потім, ну, я ніколи такого не бачив, щоб там в 3 казарми виходили століття, типу, одразу там, ну, на 16, на 17 хвилині. І я просто спочатку подумав, що це якесь читерство. І вирішив це перевірити. Але ні, це не читерство, просто гравець зіграв максимально по ресурсах ну, орієнтовано на століття. І це, ну, це цікаво, прикольно. Це може, мені здається, спрацювати, але при певних обставинах. При тому, що, наприклад, гра якби затягується там за різних причинах і обставинах, там через те, що, наприклад, якби я, типу, теж там намагався якось грати в століття, і це б там ще витратило десь, не знаю, була б затримка в пару хвилин, і тоді б він вже встиг накопичити свою армію, а я б там десь топив, там, ну, інший гравець якийсь би там це все десь топив би з таймінгом, і таким чином він би вже з трьох казарм би ну, наздогнав би цей ліміт, і суттєво потім була би перевага як в прокачках, так і в ліміті, так і в його якості. Ну, я тут залишу на ваш розсуд, чи прикольна це була тактика і стратегія. Моя задача тут була просто <laughs> перевірити, чи це не баг, не чіт якийсь. Виявилося, що в принципі ні. Ну, в принципі, можна було б якось ще подумати над тим, що щось не так, якби він мене виніс, маючи три кази і там з дуже суттєвим якимось перевагом в ліміті, там, в прокачках і так далі. От, але ну, цього не було, тобто там просто ресурси були витрачені повністю на розбудову інфраструктури і, власне, армії як такої не було. Ну, от, така от вийшла гра. Залишу на ваш розсуд в коментарях, що ви думаєте з приводу цього взагалі білда, чи варто взагалі акцентувати увагу на подібних речах, чи краще розбудовувати там просто армію, вкачувати її по максимуму, чи треба шукати десь якийсь баланс. Ну і, звісно, не буду оминати, як завжди, всі ваші поради стосовно того, як я не так поставив склад, чому не запустив стайню там, чи не вкачав там шахти, чи ще щось. Типу, це як завжди. Тому welcome до коментарів. Буду вас там чекати, а на цьому відео я закінчую. Дякую за увагу.